Так, розпаковуємо і збираємо стелаж металевий оцинкований, куплений в Епіцентрі. Модель бюджет. Він складається з 4 полиць, має висоту 1,60 м, ширину 80 см і 30 см глибину. Матеріал полиць у нас йде ДСП. Ось його маркування. В такій коробці він постачається, хоча коробки можуть бути різними. Я купляв батькові, то коробка там йшла трошки іншого формату. Витягнув з коробки. Ось у нас стійки. Їх у нас 8 штук. Далі по ширині у нас перемички між цими стійками такі цепляються. Їх теж 8 штук. Далі у нас є 8 пластмасових кінечників. Потім по ширині 8 перемичок теж з оцинковки. Ось такі вони. І на стійки 4 штуки з'єднувачі, так скажемо. І 4 самих полиці. Полиці у нас ось такі. Десь товщиною сантиметр ДСП. Зараз буду збирати. Збірка тут проста. Беремо таких дві оцинкованих направляючих для стійки. Вставляємо в паз з'єднувальну не муфту, а з'єднувач, правильно, мабуть, сказати. Коли зберу ці стійочки, між собою з'єднаю між цими стійками широкі направляючі оці, а далі коротенькі поцепляю. Можливо, навпаки, коротенькі, а потім широкі, подивлюсь. Ну і відповідно заглушки цепляються ось так сюди зверху. Ось так надівається. Так, постараюся показати. Ось цю направляючу треба з'єднувач поставити в ці пази. Далі, щоб трошки легше воно заходило, воно повинно пройти і зайти всередину з цієї сторони. Подивилися, що воно проходить, не виходить назовні. Можемо легенько підбити акуратненько. З цієї сторони можна трішечки отак його піджати.
Тільки треба бути акуратним, бо можна погнути. Так, з цієї сторони чогось він у нас заходити так легко не хоче. Так, таким чином, як бачимо, воно пройшло. Тепер беремо з цієї сторони, так само з'єднуємо. Ті два якось легше пішли. Тільки на камеру знімаєш, воно чогось якось не хоче нормально. Хоче вилізти назовні. Цей язичок підігнути. Ось так його. Ось так. Тепер можна. Ну, ось така картина має вийти. Покажу чуть поближче. Ось так воно тут з'єднується. Далі я тільки поки що з однієї сторони цепляю заглушку. Зверху буду цепляти після того, як вже полички буду ставити, щоб не заважало. Ну і таким чином збираємо 4 стійки. Ось такий результат має бути. Ось так от.
Так, таким чином беремо зараз другу таку стійку і з'єднуємо між собою. А потім вже буде оцих дві бокові стінки, ми між собою з'єднаємо їх за допомогою широких полиць. Хотів би звернути увагу, я батьку купував такий стелаж, був в іншій коробці і не один я купував. Було три в однакових коробках, четверта була вже не така. І в кожній з них були наклейки з приблизною інструкцією для збирання. Тут її немає, тут якби людина повинна сама здогадатися, як це все треба зробити. Нібито нічого складного, але я вам скажу, що трохи часу займає. По інструкції там було написано 15 хвилин. Це 15 хвилин, це якщо воно все якби ідеально так. А якщо його так трошки підганяти, то трохи більше часу піде. Так, зібрав я дві бокові стійки. Ось так воно це все виглядає. Ось так замки заходять. Зараз буду з'єднувати широкі планки. Ось таким чином. Ось так буду встановлювати. Зразу встановлю на одну, а потім вже на другу. І так, з однієї сторони я перемички вже встановив. Поперечки зараз я ще поставлю з цієї сторони і буду встановлювати полички. Зніму вже готовий стелаж. Так, дивимося, ось такий замок має вийти. Ось так. Зверху ще без заглушки тут пластикові.
Стелаж, конструкція стелажа зібрана. Ось так він виглядає без полиць. Доволі таки монолітна конструкція, бо коли береш ці профілі якби по одному, то здається, що корпус такий якби не настільки надійний буде. Але коли збираєш це все до кучі, все досить так міцно, надійно здається зібраним і дійсно повинно витримувати ту вагу, яка заявлена виробником на полицю. Ось так. Зараз ставлю полички і знімаю далі. Стелаж зібраний. Ось так він виглядає. Глибина 30 см. У мене взагалі раніше була ідея стаціонарний зробити, з металопрофіля зварити. Але з цими цінами на метал і ще робота, плюс стаціонарний — це той, який вже нікуди не передвинеш. Це є мобільнішим стелаж, в разі необхідності його розібрав і звідси забрав. Однозначно рекомендую. Купував батькові 4 штуки, вирішив і собі такий самий придбати. Ще раз покажу його ближче. Ось так. Всім дякую за увагу. Підписуємося на канал.